Фу, гарно спалося у цьому будинку, хоч він маленький. Але добре, виходьмо. Так, обдивимося, що зараз відбувається. Ну, нічого особливого. На. Ось так. Отже, я маю 4 вовни. Ну, а тепер, ну, я думаю, що можна вже добувати матеріали. Ви... <coughs> Так ви ж обидва хлопці. Вам не соромно це робити взагалі, а? Вам не соромно! Як вам не соромно так робити? Ви взагалі розумієте, що це неадекватно? Жартую, я вам не вказ, щоб вказувати, як вам жити. Хоча можу ним стати. Тож бережіться, селяни. Поки я не став президентом села. Що ти там кажеш? Так, сіреньке таке. Добуваємо. До цього сіренького так багато. Це неочікувано. Так, скільки в мене цього сіренького там? 20. Вистачить для того, щоб оновити мій дім. Означає, у нас буде розширення. Що ти робиш? Розширення території. Що? Ти не зрозумієш. А можна я побігаю? Ні. Аж ти мені не указ, але можу ним стати.
Вилазь звідси. А навіщо ти так робиш? Бо сьогодні у нас запланований день розширення території. Вау, це що, якесь свято? Свято, а ти вибігай звідси. Пес. Будеш майонез? Так. Давай вилазь звідси. Вилазь. Я поки що почну займатися розширенням території. Сокирочка. Ось так. Ну, поки що візьму один такий лук. Працюй швидше, як там казала Сенді, як олія на пательні. Так, селянчику, тепер ти у в'язниці. За що? Поганий дядько. Єдиний поганий дядько — це Гітлер. Що таке Гітлер? Той, хто ненавидить все і руйнує всіх. Все. Тепер у нас по розпису спати. Спи, песику. Бідні пси, вони спати не можуть.
Селянчику, тобі ніхто не дозволяв виходити. Так. Робимо. Робись. Ось так. Давай вилазь, песику. Песику, давай вилазь. У пса взагалі є хітбокси? Ну, добре, сиди тут. Стоять. Знов повернувся. Ну що, псе, будеш йти? Не хоч як хочеш, а я поки що пошукаю здобич. Я знайшов гарну здобич. Оп. Вівця. Ось. О. Песик. О, я навіть зголоднів вже. Треба мені поїсти. Цікаво, що це за штука така і навіщо я її зламав?
Ось. О. Тобі теж. Нападай, а я сфокусуюся на цю вівцю. Молодець псе. Вдоні. І ще ось цю ми знищимо. Молодець. Ну, а білу ми залишимо. Не смій підходити до мого будинку. Яка там іще істота є? Бекон ходячий. Стоп, бекон — це свиня. Але все одно смішно так казати. Фух. Ну, подобували. Тут так гарно скакати. Ого, який ти телепортун. Вночі ми будемо битися проти москалів. А ти будеш сидіти вдома. А чого я хочу познищувати їх? Хочеш або ні, але ти дорогий. Давай, а то я тебе продам. О, ти мене вже тут чекаєш. Ось так тобі. Тепер спробуємо крафтити щось. Який твій там улюблений колір? Білий? Можливо, але. Ось.
Ну, добре. Я не знаю, який твій там улюблений колір. Ну, я знаю, що це блакитний. Але блакитного тут нічого немає. Це є жовтий. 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 І жовтий. О, бекон ходячий, скиньмо з вершини. А тепер нам треба буде поїсти, бо сьогодні ми будемо полювати на злих зомбаків. А можна я з тобою? Можна. Я не проти. Тільки я перед цим затулю прохід. Щоб мене жодна істота не побачила. Тут темно. Добре, що у них є надійний големус. Так. Берегай килим, окей? Окей. Сподіваюся, тобі можна довіряти. Стояти. Відправляємося на полювання. Запам'ятайте, будьте швидкими. А я поки що зайду у гості. І насичусь. От тепер я в змозі. Есику, тобі теж.
Ах ти тварь. Я тебе знищу. Ти знаєш. Не чіпай мого пса. Я помер. Я на своєму даху. Фух, а ти ще живий? Ні, не спускайся. Бо є злі моби. Шкода, що у мене стріл немає. Тут ще й павук. Ну ти павука поб'ємо. Лізь, тварь повзуча. Ха. Я ж так підіймусь. Буду слідкувати. Добре, що тут мене ніхто не побачить. Хіба що павуки якісь. Слідкуй, щоб не було ніяких слайдерменів. Ніч буде тяжкою. Але ми повинні її пережити. Ліпа його зламалася. Тримайся, Артурчику. Фух, як же вчасно. Бувайте!